Малята, як гарно влітку. Травичка, квіточки, комахи літають. А ви знаєте, малята, які комахи безпечні, а які ні? Ось я вам зараз буду розповідати. Скажіть, будь ласка, яких ви комах знаєте? Яких ви бачили комах на прогулянці? Муха. Вона безпечна чи ні? Вірно, муха небезпечна. Вона розносить багато хвороб і може відкласти свої лічинки у продуктах харчування. А хто це, малята? Ви впізнали? Так, це жук-сонечко. Пам'ятаєте, ми вже бачили його на прогулянці. А сонечко безпечна комаха чи ні? Так, сонечко безпечна комаха. Вона лікує рослини від поїдання тлею. Пригадайте, малята, хто це? Так, це мураха. Мураха безпечна комаха чи ні? Так, мураха безпечний. Його ще звуть санітаром лісу. Він прибирає навкруги себе. Оса безпечна чи ні? Ні, оса небезпечна. Вона може дуже боляче вкусити. А це хто? Це комарі. Вони небезпечні, вони можуть переносити небезпечні для здоров'я людини захворювання.